Гра маріупольських саксофоністів додавала зустрічі творчого відтінку і трішки відволікала від напруженої атмосфери, адже дивитися на роботи фотомитця Євгена Сосновського важко без сліз. На світлинах горе і біль, який пережили мешканці нескореного міста. Директорка комунального закладу «Бібліотечна мережа міста Маріуполь» каже, що коли їм вдалося покинути місто, то всі творчі люди одразу ж об'єдналися.
Ми зробили такий мандрівний проєкт «Я Маріуполь. Культура». Серед них це бібліотекарі, театрали, митці, художники, фотографи. Тому хто що міг зробити, ми згуртувалися. Серед нас є один фотохудожник Євген Сосновський, автор, він фотохудожник і автор оцих усіх робіт, які він зміг вивезти у квітні з Маріуполя. Бо коли він виїжджав, там дуже було вже складно, була вже фільтрація, тому у нього два фотоапарати, наскільки я знаю, розбили. У нього були флешки з цими світлинами. Тому ми зробили такий проєкт «Маріуполь, який він був, мирний Маріуполь і Маріуполь у війні».
Ще одна із організаторок заходу Марія Сльота. З її слів, кращого міста, як Маріуполь, не було в світі. Тому її об'єднання докладає всіх зусиль, щоб про біль не тільки рідного міста, але й всієї держави дізналися у всьому світі.
Для нас, маріупольців, яких, на жаль, нам прийшлось залишити свій дім, для нас це місто, це домівка. У нас було все прекрасно: і море, і сквери, парки, транспорт, і взагалі. Тому дуже важливо, щоб не тільки в Україні, але й за межами всі пам'ятали і знали про масштаби цієї трагедії як у нашому місті, так і взагалі у всій країні.
Фотовиставка – це можливість нашим краянам зрозуміти, що трапилося із колись процвітаючим містом півдня України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».